Всім привіт! Як і обіцяв, хочу відповісти на ваші запитання, які ви написали під постом, який я робив на Фейсбук-сторінці. І так, саме головне запитання я відповім дуже швидко, тому що я на нього вже відповідав дуже багато раз. Я, звичайно, розумію, що в нас дуже багато нових підписників, але ж все ж таки. Дивіться, ми якось одного разу знайшли білочку на вулиці в парку, коли гуляли. А потім вона у нас жила дев'ять днів і померла. І ми вирішили придбати ще одну білку в зоомагазині, щоб спробувати ще один раз. І так у нас з'явилася Маша. З того моменту Маша у нас проживає вже один рік. Ми її придбали в серпні місяці, десь п'ятнадцятого числа. Так, наступне запитання, чи важко приручити білку? Дивіться, вона у нас з'явилася, коли була маленька, я вже говорив, їй було на той момент шість тижнів. І вона сама до нас звикла, тому що ми її кормили, давали їй смаколики різні з рук. І вона, крім нас, більше нікого не бачила, тому сама звикла. Тому якщо хтось хоче приручити білку, то потрібно її купувати, коли вона буде ще зовсім маленька. Е, так, ще люди також запитують, чому ми Маші животик чухаємо, а спинку ні. Дивіться, Маші не подобається, коли ти трогаєш її спинку. Я одного разу хотів її, ну, розчесати, повичесувати, коли вона линяла, то вона не дається, вона психує, ричить і тікає. Їй це не подобається зовсім, зовсім не подобається. Е, так, дуже багато запитань було про кролика, який був у нашому відео. Дивіться, ми на той момент були в селі, і, як ви розумієте, в селі дуже багато різних животних. І от е, ми розважали Машу з кроликом, але ми його залишили там, ми з собою його не забирали. Е, так, і ще всім цікаво вага Маші. Її вага триста п'ятдесят грам і довжина хвостика двадцять сантиметрів. Е, так, чи багато Маша вимагає уваги і чи тяжко її доглядати? Дивіться, звичайно, за білочкою потрібно дивитися, особливо, коли вона бігає по квартирі, тому що вона може дуже багато чому нашкодити. Е, доглядати за нею, ну, в принципі, то не дуже важко, якщо все вчасно робити. Е, самий великий мінус для білки, ну, який є, це те, що з її клітки є неприємний запах. Але якщо доглядати за нею, там, наприклад, мити її кожні п'ять днів, то запаха, в принципі, то взагалі немає. Але якщо, ну, не робити цього і там тиждень, днів десять, то значно відчувається. Е, так, про кисточки на вухах. Дивіться, кисточки, я вже говорив, вони з'являються посезонно. Так же само, як і колір Маші. Все змінюється. Маша такий гризун, який адаптується до природнього середовища. От влітку вона риженька і без вушок, а на зимку вона буде знову біленька і в неї знову відростуть ці кисточки на вухах. Як ви бачите, лише хвостик лишається таким, який був. І він взагалі не буде линяти, отакий і залишиться. Так, я начебто відповів на всі е, головні запитання. Дивіться, ви пишете дуже багато коментарів, дуже багато задаєте запитань під, під постами. Я просто не можу це все бачити, тому що на день дуже багато приходить повідомлень, дуже багато коментарів, там більше тисячі всього. Тому, вибачте, всім відповісти не можу.